Вправа один три. Які з дробів є раціональними дробами? Ну що ж, стартуємо. Дивимося, в першому завданні у нас А, що ділиться на а у квадраті мінус три. Тут у нас і чисельник, і знаменник – це многочлен, тобто це у нас буде раціональний дріб. Е, пишемо тоді, що це у нас раціональний дріб. Раціональний дріб. Є? Друге, тут у нас в чисельнику не многочлен, бо там m, що множиться на n плюс одиниця на k. Це не буде раціональний дріб. В третьому в чисельнику у нас многочлен і в знаменнику многочлен. Це буде раціональний дріб. Записуємо раціональний дріб. Є? Ну і в четвертому х, що ділиться на х плюс два, а в знаменнику m мінус три, то також в чисельнику у нас не многочлен, тобто це не буде у нас раціональний дріб. А зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, які з дробів є раціональними дробами? Записуємо, що у нас тільки один та три. один, три. Ну що ж, ось таке просте завдання про раціональні дроби. На цьому вправу завершено.